До Подільська завітали представники Міжнародного гуманітарного університету з Одеси, які провели профорієнтаційну зустріч на базі ліцею номер 1 із здобувачами освіти 9 та 11 класів закладів загальної середньої освіти Подільської громади. На заході випускникам детально розповіли про факультети університету, спеціальності, які вони можуть опанувати, розповіли про особливості вступу цьогоріч та вимоги щодо написання НМТ. Міжнародний гуманітарний університет налічує 7 факультетів, які готують фахівців у багатьох сферах.
У нас існує факультет права та економіки, менеджменту та готельно-ресторанної справи, факультет лінгвістики та перекладу, факультет комп'ютерних технологій, а також медичні факультети. Крім того, на базі нашого університету існує фаховий коледж, який здійснює підготовку молодших фахових спеціалістів. Після закінчення коледжу у вас є можливість приєднатися до нашої спільноти студентів Міжнародного гуманітарного університету відразу на другий або третій курс.
Університет пропонує програми навчання на трьох рівнях – бакалавраті, магістратурі, а на деяких спеціальностях також є можливість продовжити освіту в аспірантурі та докторантурі.
Ми пропонуємо вам отримати всі можливі рівні вищої освіти. І ми чекаємо вступників як після 9 класу до нашого коледжу, так і після 11 класу до нашого університету.
Особливу увагу привернув факультет кібербезпеки, програмної інженерії та комп'ютерних наук, що користується популярністю серед вступників завдяки високій актуальності та перспективності спеціальностей у сучасному світі.
Запрошую всіх вступати до нашого факультету, де є такі айтішні спеціальності: 121 інженерія програмного забезпечення, 122 комп'ютерні науки, 123 комп'ютерна інженерія, 125 кібербезпека та захист інформації, 172 електронні комунікації та радіотехніка. Також 014 середня освіта, інформатика та програмування. Приходьте до нас. У нас дуже потужна матеріально-технічна база, створена кіберполігон.
Представники університету детально розповіли про переваги кожного факультету, зокрема про сучасні навчальні програми, можливості стажування та подальшого працевлаштування. Учні висловили свої враження від зустрічі. Багато хто вже визначився з вибором спеціальності, адже отримана інформація була не лише цікавою, а й надзвичайно корисною для їхнього майбутнього.
Університет крутий, буду думати, чи вступати, чи ні. А якщо буду вступати, то на правоохоронну діяльність. Одна із переваг, то що там багато спеціальностей, і кожен може знайти ту спеціальність, яка йому подобається.
Такі заходи є надзвичайно корисними, адже вони допомагають молоді зробити свідомий вибір щодо свого майбутнього та зорієнтуватися у великій кількості освітніх можливостей. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.